Добрий день! Я Кухарський Артем, учень восьмого класу Богданівського ліцею Бородінської селищної ради. Пропоную вашій увазі свою роботу «Екологія села Богданівка». Мета – дослідити екологічні проблеми села Богданівка Болградського району Одеської області, виявити причини і чинники екологічного забруднення села, формувати екологічну культуру та соціальну компетентність, розвивати свідоме ставлення до довкілля, виховувати бережливе ставлення до природи, небайдужість до проблем свого села. Предмет дослідження – екологічна ситуація села Богданівка Болградського району Одеської області, стан повітря, ґрунту, водних ресурсів, забруднення водойм. Актуальність – виявлення та вирішення екологічних проблем села Богданівка, залучення учнів, батьків та місцевої влади до практичної природоохоронної роботи по поліпшенню екологічного стану території села. Очікувані результати – розвиток навичок дослідницької роботи, активізація діяльності населення та місцевої влади щодо очищення вулиць, розвиток громадянської ініціативи та відповідальності, отримання наукових даних про шкідливе сміття, форми роботи – пошуково-дослідницька, просвітницька, організаційно-масова, навчальна, природоохоронна. Фотознімок села з супутника. Повітря. У селі Богданівка викидами газів автомобілів найбільше уражена вулиця Шкільна, проте значних <clears throat> незручностей самим жителям цього не завдає. Більшої шкоди повітрю села завдають самі жителі, спалюючи рослинні рештки, опале листя та тверді побутові відходи. Водні ресурси. Село розташоване на річці Чагла, яка бере початок з джерел на схилах Центрально-Молдовської височини, на північний захід від села Кірієшті-Ноу. На території села є централізований водогін та приватні колодязі, проте їх небагато, тому богданівці вже сьогодні відчувають потребу в питній воді. Основні забруднення водойм села – це побутові відходи, комунальні та заводські стоки, хімізація сільського господарства. Тверді побутові відходи. Учні Богданівського ліцею регулярно збирають побутові відходи на території села. Усі відповідально ставляться до акції прибирання, з кожним разом стає все чистіше. Ґрунт. У приватних господарствах відбувається вторинне засолення земель через надмірний вплив сільськогосподарських культур. Про це вже свідчать такі факти. Знижується врожайність культур, які чутливі до засолених ґрунтів. Надмірний розвиток таких злісних бур'янів, як пирій, амброзія полинолиста, персач гусячий, осок та лабан польовий та інші. Екологія і населення. Україна перебуває в стані демографічної кризи, в тому числі і село Богданівка. Відбувається поступове старіння населення, погіршується загальний стан здоров'я, зменшується кількість народжених та зростає кількість померлих жителів села. Кількість народжених і померлих були зібрані у селищній раді і показані на діаграмі.
Щороку учні Богданівського ліцею приймають участь у природоохоронних акціях «Годівничка», «День довкілля», «Посади дерево». Щорічно учні школи висаджують дерева. Акція «Посади дерево». Акція «Годівничка». Цього року ми здійснили рейд до очищення польової кринички в межах села. Акція «Бережи первоцвіт. Червона книга України». Богданівському ліцеї постійно проводить заходи на природоохоронні теми. На території ліцею є клумби, за якими доглядають учні. Акція «Парад квітів біля школи». Також я приймав участь у конкурсі галереї кімнатних рослин. Пам'ятки. Як берегти село від сміття. Викидай сміття у спеціально відведене для цього місце. Старайся не купувати речі у одноразових упаковках. Не використовуй пластиковий одноразовий посуд, надавай перевагу паперовому. Зміни поліетиленовий пакет на полотняну сумку, яку бери з собою щоразу, коли здійснюєш покупки. Звичайні батарейки зміни на акумуляторні, їх можна заряджати. Використовуй товари, які виготовлені з переробленої вторинної сировини. Даруй непотрібним тобі речам друге життя. Іграшки, книжки чи одяг, з якого ти вже виріс, можна комусь віддати. Висновки. В даній роботі я досліджував екологічні проблеми мого села. На території нашого села існують такі екологічні проблеми, як забруднення повітря, забруднення водою, засмічення вулиць. Основні антропогенні чинники, які впливають на здоров'я в селі: побутові відходи, забруднення водойм та ґрунтів, спалювання листя. Людей, котрі забруднюють довкілля, необхідно примусити прибирати після себе та накладати на грошове стягнення. Я вважаю, щоб покращити стан довкілля, нам необхідно саджати дерева та квіти, проводити акції з охорони природи, очищати територію населеного пункту. Дякую за увагу! Збережемо планету для наступних поколінь.